Пройшло дві години після сніданку. У мене вранці був цукор п'ять і дев'ять, да? Зараз шість і три. Чудово. Чудово, чудово. Готую я холодчик. Зараз половинку курчати візьму, а половинку зроблю холодець. А зараз пообідаю бульйончиком. Так, зараз зважу м'яско. сто двадцять сім грам, двісті п'ятдесят грам, так. А ну, мінус кісточки. Так, вийшло сто дев'яносто грамів. сто дев'яносто грамів. Це нормально. І так, чотирнадцята година. Мій обід. Бульйон із зеленню. І все тут цибулька, укропчик, часничок і м'яско. Отакий в мене обід. Всім смачного. Зробила я собі дві тарілочки холодцю. Прохолоне поставлю в холодильник, а завтра буду смакувати. А ще роблю собі творожок із кефіра. Заморозила кефір, пленку зняла і ось кладу, щоб стікала сироватка. Все, вранці буде готовий творожок м'який. Так, іду по огірочки. Бачила вчора огірочки вже є. Сьогодні вони вже повинні підрости. Тут нема. Це що закучерявився? Вітри сильні. Піднімають геть усе.
Так, нема, тут нема. Ось де. Один висить. Один однісінький. А я вчора ще десь бачила. Де, не знаю. Ага, ось ще один. Це ці кущі, що старіші, що старші були, що посходили раніше. Майже сімнадцята година. Мій сьогодні останній прийом їжі. Шматок м'яса гарний, грудка і два огірочка із нашого городу. Я вечеряю і на сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною сьогодні, що ви присвятили мені свій час дорогоцінний, що ви мені пишете коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Сьогодні навіть два чоловіка підписалось. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. Завтра у нас понеділок. Завтра у мене зважування і буде, будуть обміри. Оце так. Вже пройшов місяць. Майже. Все, давайте, до зустрічі, до побачення, бережіть себе.